Перед вами компактний міський кросовер, називається він Peugeot 2008. Його дуже швидко з концептуальної розробки перетворили на справжній серійний автомобіль. Ще пак, кросовери є дуже популярними. Як правило, у компанії Peugeot з дизайном все завжди добре. Єдина проблема – іноді в угоду своїм естетичним поглядам вони готові принести в жертву функціональність. Подивимося, як це все виглядає з Peugeot 2008. Цікава лінія даху, дуже багато металевих накладок, дуже багато срібла. Абсолютно очевидно, що цей автомобіль в першу чергу створювали для молоді, для того, щоб на Peugeot 2008 їх пересадити з хетчбеків та седанів. Ну і, звичайно, з такого популярного кросовера, як Nissan Juke. До речі, заднє сидіння дуже легко скласти, ви отримуєте пласку підлогу і обсяг багажника до 1400 літрів. У стандартному режимі близько 440 літрів. Як тільки я потрапив в Peugeot 2008, мені в очі одразу кинулася одна дуже незвичайна деталь. Я навіть спочатку подумав, що це спеціальний перемикач повного привода, але його в цьому автомобілі немає. Так, дійсно, відповідь дуже проста. Перед нами ручне гальмо. Сидіння в Peugeot не тільки зручні, але й гарно виглядають. В нашому випадку це комбінована шкіра та тканина, до того ж її прошито білою ниткою. Не можу сказати, що тут на задніх сидіннях дуже багато життєвого простору. Тим не менш, Peugeot 2008 значно більший за його донора Peugeot 208. Крім того, не будемо забувати, що на цьому автомобілі навряд чи кожного дня будуть їздити четверо кремезних чоловіків. Звичайно, хлопчик-дівчинка, можливо, потім немовля. Насправді, як тільки тобі пропонують тестувати сімейний автомобіль, ти повинен бути готовий до того, що все буде нудним. Але Peugeot 2008 зовсім не такий автомобіль.
Двигун 1,6, потужність 120 кінських сил, крутний момент 160 ньютонів. На автостраді витрати пального становили 8 літрів бензину на 100 кілометрів шляху. Як тільки ми потрапили на серпантини і почали їхати динамічно, витрати зросли до 10 літрів. Таким чином можна зробити висновок, що 9 літрів у міському житті – це максимум, а 7,5 – це той мінімум, до якого треба буде дійти. Коробка механічна, п'ятиступенева, я б не сказав, що вона дуже чітка. До того ж, на швидкості 130-140 км на годину при обертах у 4,5 тисячі тобі відверто не вистачає шостої передачі. Одразу хочу відповісти на запитання, яке обов'язково з'явиться у наших телеглядачів. Чи отримає Peugeot 2008 систему повного привода? Ні. За думкою французів, перед нами в першу чергу компактний міський кросовер. Peugeot 2008 не буде мати систему повного привода. На це, за думкою французів, є дві причини. Перше, технічно це дуже складно з тими можливостями, які є у французького бренда. По-друге, французи вважають, що перед нами в першу чергу звичайний міський кросовер, який не обов'язково потребує системи повного привода. Підвіска мені сподобалася, вона дуже нагадує налаштування 208-го, жорстка, має м'язи. На серпантині автомобіль виглядав просто бездоганно, він не валкий, від нього можна отримувати задоволення і на ньому можна їздити дуже швидко. Коли я кажу, що підвіска жорстка, це не означає, що на ідеальних французьких шляхах вона виглядає некомфортною. Що буде на неідеальних українських, це, звичайно, питання. Насправді цей автомобіль створений для молодої родини, яка думає не тільки про те, як і де взяти три мішки картоплі. Вона думає ще й про те, як отримати задоволення від життя. Peugeot 2008 таке задоволення може запропонувати.
Мені дуже сподобався Peugeot 2008, тому що французам вдалося залишити дух та керованість легкового автомобіля, але при цьому ми отримали більше простору, більше комфорту та більше універсальності. Сподіваюся, що за розумної ціни Peugeot 2008 в Україні буде популярним.